Чергове засідання постійної комісії. Представники державних установ вже готові презентувати свої проекти рішення. Деталі дізнавалась наша команда. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Чудненко.
Номер петиції вісімдесят чотири сімнадцять. Створена вона була двадцять першого, дев'ятнадцятого липня двадцять третього року, збору, початок збору підписів двадцять першого липня двадцять третього року. Необхідну кількість голосів петиція набрала четвертого вересня. Петиція про звільнення Тарана Романа Олеговича з займаної посади. Таран Роман Олегович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, який прийшов до влади як представник забороненої проросійської партії О П З Ж, використовує свої повноваження для прикриття незаконного заволодіння земельними ділянками в місті Запоріжжі свого політичного керівника Володимира Кальцева. Зокрема, прикриває підприємства В. Кальцева ТОВ «Ленд Девелопмент» щодо несплати орендної плати за сквер імені Дениса Тарасова. Прошу звільнити Тарана Романа Олеговича з займаної посади. Відповідно до положення про електронні петиції, попередньо виноситься на розгляд профільної депутатської комісії. Є в нас відповідь Департаменту правового забезпечення про розгляд цієї петиції. Надалі будемо, мабуть, готувати проєкт рішення про підтримку електронної петиції, виносити його на розгляд.
Ні, ну звичайно, ви повинні це робити. Але тільки я так розумію, що така петиція вже була, подавалася до управління внутрішньої політики раніше такого ж складу. І, і департамент внутрішньої політики, і наша комісія надавала висновки по ній. Ви не знаєте, да, про це? Добре, я тоді теж надішлю, мабуть, на ваше управління, надішлю висновки нашої комісії, ну, витяг з протоколу я надам, щоб ви теж розуміли. І я так розумію, що на сесії потрібно буде озвучити ці висновки. Ну, або я, або хтось з управління буде озвучувати висновки комісії, і департамент е- з правового забезпечення теж повинен буде озвучити. Ну, якщо це буде потрібно, я не знаю. Ми так розуміли, що ми надавали висновки, які, які були, мабуть, у травні або у червні. Десь так, протокол.
Ми тоді не рекомендували взагалі публікувати цю петицію. І обоснували чому. Але я так розумію, що вона була подана повторно, така сама, і була опублікована. Ну, добре. Витяг з протоколу ми дамо. Просто повторно його пропишемо в цей протокол. Я так розумію, що ну, від нас більш нічого вже немає, да, тому що ми рішення вже приймали стосовно цього приводу. Чи то для публікації петиції, чи для її розгляду наше рішення не змінилося. Тому ви готуйте проєкт рішення, звичайно, і готуйтеся тоді виступати. Да.
Продовжується перейменування вулиць, які пов'язані з країною-агресором Р Ф. Представниця Дніпровської адміністрації відзвітувалась з відповідним проєктом рішення.
На розгляд комісії ми хотімо предоставити проект рішення міськвиконкому що, міської ради щодо перейменування вулиць Дніпровського району з метою проведення політики очищення міського простору від увіковічення Російської Федерації та Республіки Білорусь за протоколами засідань робочої групи з питань міської топоніміки, робочої групи та інтерактивного опитування мешканців міста Запоріжжя. Ми пропонуємо проект номер сорок дев'ять про перейменування вулиці Іскри на вулицю Гончарну, місто Запоріжжя. Просимо підтримати дану пропозицію.
А, а що в Іскрі не, не, не понравилось?
Ну, це е, газета, яка була під час російської.
Тобто вулиця, вулицю найменували, я думав, це ім'я якогось.
Іскри найменували на честь... Ні, ні, на жаль, ні, це так.
Ні?
І пропонуємо Гончарну, це ну, від назви Гончар.
Добре. Комісію по топоніміки пройдено.
Так, пройдена, я ж кажу, воно було на засіданні робочої групи, яка розглядає, створює реєстр урбаномів. І було інтерактивне опитування, декілька назв було і запропонували цю назву.
Є запитання які? Ні?
Наступна у нас ми перейменуємо вулицю Анапську на вулицю Карпатську. Тобто одні гори міняємо на наші українські.
А, на, а у нас вулиця Анапська була?
Анапська. Так, вона є на Верхній Хортиці, перейменовую на вулицю Карпатську.
Добре, є запитання? Ні. Добре. А, до речі, яким чином е- назви нових вулиць образовувались? Хтось фантазував чи...
Так, дивіться, при районній адміністрації була створена робоча група, до, до якої ми залучали представників наших шкіл і громадськість. І запропонували свої назви для робочої групи по створенню.
А, тобто громадськість теж давала щось.
Так, а потім ще зверталися мешканці, і на, на сайті міської ради інтерактивне опитування, там було декілька пропозицій і вже по голосу.
Ага. Угу. І вони голосували.
Так, так, наступний проект рішення – це про перейменування провулку Ржевського на провулок Вовчий. Вовчий – це у нас є така поблизу розташована балка з історичною назвою Вольф Лефт, що перекладається як Вовча. Це вулиця Верхньої Хортиці, яка є також на околиці, і воно якось Символізує.
А Ржевського чому була вулиця, не знаєте?
Ржевський, зараз скажу чому, тому що,
Це поручик з анекдотів чи хтось інший?
мабуть, зараз вибачаюсь, тут я. А, ні, це від, від назви міста Ржев, це місто Російської Федерації.
Зрозумів.
Так, наступний проект рішення номер п'ятдесят два про перейменування вулиці Адміралтейської на вулицю Адміральську. Тому що у нас немає таких адміралтейських, більш українську, адмір-, адміральську.
Є зауваження? І в мене немає. Давайте далі.
п'ятдесят третє про перейменування вулиці Мурманської на вулицю Мрії. Ну, Мурманська – це місто, а Мрія, ну, якось символізує, да, фантазію, якусь ілюзію.
Добре.
Так, наступний – це перейменування провулку Іжевського у провулок Немирівський. Немирів – це місто у місті Вінниці, Вінницької області.
Є зауваження?
Наступний номер шістдесят. Ми змінюємо тип урбаноніму. У нас був провулок Жигульовський, а змінюємо на вулицю Батуринську. Батуринська – це також від міста в Україні, Ніжинський район Чернігівської області.
Чому провулок на вулицю?
А відповідно до містобудівних умов воно дозволяє перейменувати вулицю більш по, по довжині і по...
Стало більше. Колись був провулок, там щось добудували.
Так, воно да, розбудувалося. А шістдесят перший про перейменування провулку Вологодського на провулок Крановий. Чому провулок Крановий? У нас там розташовано підприємство «Запоріжкран», і тому запропонували таку назву Крановий.
Є запитання? Ні. Добре.
Наступний номер шістдесят два про перейменування вулиці Іванівської, Іванівської на вулицю Вільнюську. Ну, міняємо одне місто на місто.
Є запитання? Ні. Добре.
Проєкт рішення номер шістдесят три про перейменування вулиці Байконурівської на вулицю Бомбейську. Бомбейська – це у нас на вулиці Сергія Синенка, раніше називалась Кремлівська, є мікрорайон, де, ну, частина мікрорайону, де вони всі.
А чого Бомбейська?
А його називають оці в простонароді, така простецька назва Бомбей. Тому мешканці, мешканці запропонували таку назву Бомбейська.
Ну, Бомбей називають, ну, мені так здається, тому що
І проголосували більшість мешканців по вулиці Сергія Синенка, вони хочуть, щоб поряд з ними була така вулиця.
якщо бажають так, нехай. Нема зауважень. Нема.
Пропонуємо перейменувати вулицю Адмірала Макарова на вулицю Арсена Коваленка. Арсен Коваленко – це загиблий З С У.
Добре, є запитання? Ні.
Пропонуємо перейменувати вулицю Симбирську на вулицю Гданську. Гданськ – це на Польщі.
Є зауваження? Ні.
Так, наступний проект рішення про номер сімдесят один про перейменування провулку Ставропольського на провулок Успішний.
Добре, є зауваження.
Також пропонуємо проект рішення номер сімдесят два про зміну типу урбаноніму вулиця дев'ятого травня на провулок, провулок Гуцульський.
Чого навпаки, з вулиці на провулок?
Дивіться, тут на, насправді по забудові воно не могло бути вулицею, тому що там односторонній проїзд, немає навіть двостороннього по кругу. Вона тупікова, це Бородинський мікрорайон, так, в одну сторону тільки можливо. Тому змінили назву чисто по забудові.
Ну, якщо точно тупік, то тоді зауважень немає. Є запитання?
Так, пропонуємо наступний проект рішення номер сімдесят три про перейменування провулку Ненецького на провулок Волошковий. Наступний проект рішення номер сімдесят чотири про перейменування вулиці Череповецької на вулицю Петра Яцика. Петро Яцик – це у нас канадський підприємець українського походження, меценат, філантроп, відомий своїм вагомим внеском у фінансування українознавства на Заході та в Україні. Тому було запропоновано нашими істориками така назва, і мешканці підтримали її.
А, історика. Добре, є зауваження? І в мене немає.
Про перейменування вулиці Минської на вулицю інженера Купера. Це теж американський полководець, визначний інженер, відомий своїм виглядом і зведенням будівництва низки гідроелектростанцій в Канаді і С Ш А, був головним консультантом проєкту і здійснював технічний нагляд за будівництвом нашої Дніпрогесу.
А, а то я думаю, Канада, С Ш А, думаю.
Ну, він у нас, да.
Добре. Є зауваження до інженера Кубера?
Так, пропонуємо перейменувати провулок Анадирський на провулок Канцеревський. От, він теж Верхня Хортиця, поряд розташоване селище Канцеревка.
Є зауваження?
І останній проєкт рішення, який ми пропонуємо, перейменувати вулицю Бородинську на вулицю Петра Сагайдачного.
Мешканці підтримали?
Так.
А багато було голосів?
Ну, я не скажу, ну, більше відсоток, тому пропонувалась навіть інша назва, не пам'ятаю яку, але більше підтримали іменно Сагайдачного. Так.
Є зауваження? І в нас немає.
Дуже вдячні.
Обговорили й земельне питання. Про що саме йшла мова? Дивіться далі.
Про е, внесення змін до регламенту, про скасування земельних пакетів. Проект номер шістдесят чотири. Е, все так само аналогічно, як і було, з урахуванням наших з вами напрацьованих пропозицій.
Угу.
Це воно.
Що саме?
Що саме ми зазначаємо про включення зараз Доповнити пункт восьмий статті чотирнадцятої регламенту Запорізької міської ради, затвердженого рішенням Ради, під пунктом вісім з позначкою один наступного змісту, а саме: положення пункту вісім статті чотирнадцять цього регламенту, тобто пакетне голосування, не застосовуються до проєктів рішень щодо земельних питань, а саме про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою та надання в оренду, передачу у власність земельних ділянок комунальної власності юридичним особам та фізичним особам-підприємцям. Тобто е, скасовуємо пакети все, що стосується землі комерційного використання, все, що залишається для громадян, тобто приватизація землі під їхніми будинками в приватному секторі, гаражі, все так само залишається пакетом.
Угу. Тобто ми тільки комерційно будемо розглядати.
Тільки комерційного призначення.
Угу.
Те, що стосується суб'єктів господарювання, на даний момент це у нас юридичні особи і фізичні особи-підприємці.
Чому?
Чому ми це робимо? Ну, по-перше, така практика про проведення відкритого голосування по земельним питанням, вона насправді існує в більшості міст.
Знаю.
Це в більшості міст. І, і це є окей. І це відкритість, це така транспарентність. По-перше, кожен проєкт рішення, він буде окремо оприлюднений, кожен з депутатів буде читати до нього пояснювальну записку, там буде повна інформація про цього суб'єкта господарювання, ну, до прикладу.
А зараз цього немає.
Ну, зараз не кожен депутат з, в сесійній залі розуміє, що там в пакеті є.
Угу.
Як відбувається зараз? Зараз ми, до прикладу, на фракції розглядаємо якісь питання, так? І якщо у колег з фракції немає якихось запитань до депутата земельної комісії, то ну, всі просто натискають отак кнопочку і все.
Угу.
І на цьому все закінчується.
Я чому запитую? Наприклад, йде пленарне засідання. Є перелік, наприклад, там тридцять два проекти рішення різних комерційних підприємств.
Угу.
Головуючий говорить, є зауваження хоч до якогось проєкту рішення, ви там вивчали, є певні, ну, до кожного рішення пояснювальні записки, всі говорять ні.
Угу.
Головуючий говорить, давайте проголосуємо в пакеті. Ставлю на голосування, щоб голосувати ці тридцять два питання в пакеті.
Угу.
Їх формують пакет. Тепер голосуємо пакетом. Голосуємо пакетом. В результаті одне те й саме виходить. В чому різниця?
Ну, а якщо є зауваження?
Якщо є зауваження, ну ми розглядаємо, наприклад, там якийсь там вісімнадцятий окремо, а з першого по тридцять другий, окрім вісімнадцятого, формуємо в пакет.
Угу. Ну, я спілкувалася з журналістською спільнотою, то вони кажуть, що навіть ще до початку повномасштабного вторгнення і війни, так, коли в нас всі проекти рішень були оприлюднені, То земельні питання, ну, їх ніхто не бачив.
Угу.
Ніхто не бачив цих пакетів. Тобто, якщо ми говоримо про голосування і підготовку повного пакету рішень до кожної земельної ділянки, то це буде більш відкрита процедура, бо і громадськість, і звичайні містяни, і журналісти можуть дивитися і, ну, давати, знаєте, якісь зауваження. Бо в нас дуже часто буває так, що депутати приходять, голосують, а потім кажуть: а ви знаєте, за що ви проголосували, коли вже по факту це все пройшло, бо ніхто не розбирався. І це відбувається саме зі сторони громадськості, бо вони починають колупати. Ну, давайте говорити відверто, не всі ми розбираємось в тисячу мільйонах п'ятсот вопросів, які інколи бувають на сесії. Ну, не всі ж це читають.
Так і є. Так і є.
І потім, коли вже постфактум проголосували, то, можливо, от, е, така історія з відкритістю по кожному проекту рішення, вона якраз таки буде давати змогу, знаєте, більш ефективно перевіряти е, репутацію такого суб'єкта господарювання.
Тобто річ йде про те, що ми будемо бачити до кожної окремої земельної ділянки і до кожного окремого комерційного підприємства будемо бачити пояснювальну записку, то чому, на підставі, на якої підставі, що він там обіцяє, щось побудувати або просто дякую за земельну ділянку і так.
Хто хоче? Так. Так. Чому? Чому саме йому? Так. Угу. Угу. Ну, да, от, до прикладу, буде, от у мене, як навіть просто ми не говоримо зараз про депутатство, а от просто у звичайного там, ну, у звичайної людини з юридичною освітою. От у мене виникає запитання зараз, чому на дванадцяте квітня передали в оренду земельну ділянку суб'єкту господарювання, який був створений за вісім днів до сесії?
Угу.
Це був вересень дві тисячі двадцятого року. Передали, які, тобто це новесенька товочка, яка була створена за вісім днів до сесії. Зараз там нічого не відбувається, бо, звісно ж, у цієї товки немає ні там ділової репутації, ні якихось інших завершених проєктів, немає достатнього статутного капіталу. Ну, тобто вона не показала себе такою, що є, знаєте, як гідною того, щоб щось там будувати і завершити цю штуку. Ми ж не проти, щоб воно будувалось, але нехай, коли його розпочинають будувати, там хоча б буде якась серйозність і наміри завершити це будівництво.
А те, що там зараз будується, не той земельна ділянка?
Що там зараз будується?
Ну, якесь щось виклало.
Ну, от воно, там же впало перекриття між другим та третім поверхом. От вони його щось будували, будували до війни, потім там щось впало і, і, і все.
Добре.
Ну, у мене...
Я, я звичайно, не, не, не це, не, не намагаюся суперечити до цього.
І до того ж, в, прямо в законі України про місцеве самоврядування зазначено, що а, раз на місяць, ну ви ж ну, знаєте краще, ніж я, так, що раз на місяць ми зобов'язані збиратися, щоб розглядати земельні питання.
Все вірно, так. Да. Тільки до цього теж треба розуміти, потрібно ще вносити зміни тоді в регламент земельної комісії, бо у них там свій регламент завжди був, наскільки я пам'ятаю.
Прекрасно. Тож внесемо. Вже пан Колюсов повернувся, готовий працювати.
Добре, є зауваження якісь? Ні. І в мене немає.
Номер вісім. Про внесення змін до рішення Запорізької міської ради від тридцять першого десятого вісімнадцятого року номер двадцять п'ять про визнання виконавчого комітету Запорізької міської ради уповноваженим органом щодо прийняття рішень про переведення дачного чи садового будинку в житловий будинок або про відмову в такому переведенні. В чому суть полягає змін? Ми пропонуємо уповноваженим органом визначити департамент архітектури. Раніше це був виконавчий комітет, тепер ми пропонуємо, що це був департамент архітектури. Чому? Тому що згідно до електронної системи в сфері будівництва даний документ повинен заводитися через електронну систему. І враховуючи всі незручності і те, що ми готуємо цей проект рішень та виносимо на виконком, просимо підтримати для зручності в роботі.
А департамент не заперечує?
Департамент архітектури ми не заперечуємо. Ми самі собі...
Бо я так розумію, мабуть, колись на департаменті, ну, або управлінні, що там було, воно і було. І потім ні, завжди було на виконкомі.
Ні, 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 воно, воно, да, воно було на виконкомі, тому що,
А на що воно на виконкомі було взагалі?
ну, не знаю, так, так вирішили, бо постанова сама, в постанові написано, що особа звертається, а уповноважений орган приймає рішення. І хто такий уповноважений орган, ніхто в законі, ну, не з'ясував. І тому на той момент вирішили, що це буде виконавчий комітет. І так воно працювало. Тобто зараз особа подає в ЦНАП заяву, вона доходить до нас, департамент архітектури готує проєкт рішення виконкому, йде на виконком, отримує це рішення, повертає в ЦНАП. А тепер сказали, що цей документ повинен створюватися в електронній системі. І тепер заява буде поступати, ми будемо формувати і самі підписувати. Бо я не зовсім розумію, як можна його створювати, рішення виконкому, і підписувати у Куртєва електронним ключем в такі там строки, як це технічно зробити. Тому ми зараз працюємо через систему, ми додаємо зараз ем бе у, будівельні паспорта, це те, що ми працюємо вже давно, вже і, і адреси, вже протягом, там, я не знаю, з двадцять першого року. Ну, а тепер ще ця послуга буде. Тому просимо внести зміни в частині зміни виконкому на департамент.
А корупційні ризики якісь ви бачите в цьому чи ні?
Не бачу.
Ну, тобто, коли приймає виконком, це все ж таки колегіальне рішення. І це проєкт рішення якийсь, да? Є люди, які там голосують.
У нас це буде наказ, у нас це буде наказ.
А у вас буде це одна людина вирішувати.
Да, одна людина. Ну, перелік підстав для відмови чітко визначений. Тому якщо особа буде вважати свої права порушені, вона піде до суду і буде захищати свої права. Дев'ятий проект рішення – це в нас про перейменування частини провулку Медового на провулок Покровський в місті Запоріжжя. Дане перейменування було розглянуто на комісії топоніміки, підтримано та надано комісії доручення департаменту архітектури цей провулочок перейменувати. Починалася ця процедура зі звернення громадян, які проживають на даному провулку, які звернулися всі мешканці будинків, які розташовані по цьому провулку, з проханням перейменувати його на Покровський. Номер тридцять сім про внесення змін до рішення Запорізької міської ради від двадцять сьомого сьомого двадцять другого року п'ятдесят чотири про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок та затвердження умов їх продажу.
Вносимо зміни, виключаємо два земельні, дві земельні ділянки, враховуючи те, що в результаті земельних торгів на платформі Прозоро право оренди було передано, ну, продано право оренди. Тому ми виключаємо, це суто технічне питання. Це у нас було дві ділянки – Героїв дев'яносто третьої бригади і по вулиці Перемоги.
Тобто ви їх виключаєте?
Ми їх виключили, тому що ми вже передали їх в оренду.
Ага.
Пройшли торги, відбулися, право оренди було продано, укладені у червні договори оренди, і все, тобто ми їх виключили з цього переліку.
Угу. А інші ще в торгах ідуть?
Інші ще є, так. Да.
Є.
Наразі робота у нас там, мабуть, чотири земельні ділянки скоро будуть також на платформі.
Деякі питання потребують доопрацювання, проте конструктивні діалоги привели до чітких рішень та плідної роботи. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань екології. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.